В Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості визначили переможців благодійного проекту підтримки юних талантів «Зореграй 2015».
Вихованка студії сучасного танцю «Бліц» Аліна Шелепець присвятила 10 років зі своїх 14 танцям і досягла вже неабияких танцювальних вершин. Зокрема, Аліна минулого року стала чемпіонкою світу сучасної хореографії в номінації «Хіп-хоп».
Її, скажімо так, зоряний час почався ще в 2012 році. Ми поїхали на чемпіонат світу в Італії, і ця річ дуже захопила Алінку. Вона вирішила, що кожного року буде досягати все кращих і кращих вершин. Тоді ми не зайняли призове місце, але ми добре показали себе. А в минулому році, 2014 році в Хорватії, ми вибороли перше та друге місце на чемпіонаті світу. Тому для нас це досить вагомий результат, і ми раді, що Аліна доклала до цього своїх зусиль.
Зараз Аліна не може уявити свого життя без танців, а особливо без хіп-хопу та контемпорарі. Саме ці стилі дівчина називає своїми улюбленими і бачить в них свій подальший розвиток. Недарма танець називають мовою тіла, адже за допомогою рухів ти передаєш різні емоції, стани, історії та ситуації. А починалось таке захоплення Аліни танцем так.
Коли я була маленька, я попала з мамою на концерт Бліцу, мені дуже сподобалось. Це був ювілейний концерт на честь 15-річчя Бліцу, і я зразу захотіла ходити.
Аліна надзвичайно активна. На шляху її спортивних захоплень були й великий теніс, яким дівчинка займалася 2 роки, плавання та навіть футбол. Проте саме мистецтво танцю найбільше припало до душі юній зіроньці. Напевно, така любов до цього роду занять передалась від бабусі дідуся, які займалися народними танцями.
Я думаю, що для них це незамінний вид, <laughs> скажімо так, проведення часу, тому що дівчина – це дівчина в першу чергу, а хореографія розвиває жіночість, розвиває красу, гнучкість, пластику і дає можливість бути вільною та впевненою в собі.
Звісно, захоплення танцями займає багато часу, проте юна танцівниця встигає вчитися на відмінно та багато читати. Особливо Аліні до вподоби книжки Стівена Кінга. Любить подорожувати, малювати, а колись навіть писала вірші. Як бачимо, життя Алінки справді насичене й активне.
Я це дуже люблю, не можу без танців. Дуже класно, дуже люблю їздити в Італії в 2010 році, в Чехії, в Хорватії також, на декількох фестивалях в Венгрії. Так, були у мене Hip Hop International. Ну, теж дуже сильне змагання, дуже сподобалось.
Тож бажаємо, аби усі танцювальні мрії стали реальністю. І нехай юна зірка ще не раз порадує нас своїми здобутками.